Кожного дня кожен із нас встає рано, і день нас розпочинається, чи повинен розпочинатися із молитви. І ми повинні подякувати Богу за даровану ніч і за те, що щасливо дав її переночувати. І знову ж таки повинні попросити Бога благословення на день, який гряде перед нами. Інколи ми, розплющивши очі, тягнемо за чашкою кави, забуваючи подякувати Богу. Інколи, розплющивши очі і поглянувши на годинник, ми біжимо до праці, до своєї справи, бо бачимо, що вже п'ять хвилин проспали і не встигаємо. І знову ж таки немає часу, щоб підняти очі свої в небо і подякувати Богу за те, що ми прокинулись. І попросити, щоб Господь поблагословив цей день. Але ось в тому шаленому темпі, в якому ми сьогодні живемо, біжучи цілий день, ми інколи розуміємо, що потрібно для себе зупинити час. Потрібно зупинитися і духовно прокинутись. Не просто тілесно, фізично прокинутись, відкрити свої очі і почати рух, а прокинутись духовно, щоб і дух наш не був сплячим. Сьогоднішнє Євангеліє якраз і розповідає нам оповідь про ту паузу, про той момент, коли людина робить для себе паузу, коли підносить очі свої в небо і коли не турбується про те, що їсти чи пити, а залишає все, щоби побути наодинці із Богом, із собою. Щоби побути інколи просто із собою наодинці, щоби переглянути своє життя, щоби зробити іспит для своєї совісті, щоби заглянути всередину свого розуму і нарешті зробити порядок, тобто розкласти все на полички і дати для себе відповідь, чому я тут, яка мета мого перебування на землі. І ось сьогодні апостол і євангелист Матфей розповідає нам євангельську оповідь про те, як Господь наситив п'ятьма хлібами і двома рибами п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей.
Христос із учениками, із апостолами пішли далеко, далеко від міста, від поселення, щоби помолитись. Але коли люди взнали, що Він десь там далеко молиться, стали сходитись до Нього, до Спасителя, до Христа. І залишили свої життєві турботи, клопоти, бо хотіли побути наодинці з собою і з Богом. І хоч людей зібрались тисячі, але в той час, коли вони спілкувались з Христом, вони спілкувались, наче один на один із Богом. Так інколи буває і в нас, коли в храмах безліч людей, а ми стоїмо на молитві і наче не помічаємо нікого. Наче тільки ми і Бог. Ось так було і в цей момент, і в цей час. Багато людей, велика кількість, тисячі людей оточували Христа, і кожен, наче наодинці, був з ним віч на віч. Кожен знаходив для себе слова розради і поради, а інколи, як і зараз буває, просто нічого не говорячи, мовчазно були поруч із Богом і знали, що Бог є поруч із ними. І від цього вже ставало легше. Від цього зцілювалась душа. Бо інколи, маючи поруч із собою велику кількість друзів, товаришів, рідних, буває, що ми наче наодинці. Буває так, що ми наче самі, і ніхто нас не розуміє, ніхто не може допомогти. І наче велика кількість людей поруч із нами, але ми не відчуваємо цієї духовної підтримки і духовного розуміння. А буває інколи навпаки. І в храмах так буває, коли людина приходить, сідає собі в куточку і перебуває наодинці в мовчанні. Але саме в той момент вона є з Богом і відчуває підтримку, відчуває, що вона не сама в цьому житті, відчуває, що не сама в цьому світі. І відчуває, що ось той момент, який я пройшов чи пройшла, ось зараз, ось цій секунді, разом із Богом, якраз і є поштовхом до того, щоб жити, трудитись, працювати, щоб творити добрі діла і нести любов в цей світ. І ось ця велика кількість людей, які перебували з Христом, забули про все на світі. Забули про турботи, клопоти, про рідних, близьких. Бо в той момент, коли вони були з Христом, їм було добре, затишно, комфортно. Вони відчували, що вони не самі в цьому світі, що з ними поруч є Бог. Але як духовне перетворюється в фізичне, в матеріальне?
Підходять апостоли, бо вони побачили, що вже час пізній. І люди цілий день зі Спасителем, і Він розповідає їм багато речей, які вони просто споживають, забувши про все на світі, і говорять учителю: місце, де ми є, пустельне. Тут немає близько поселення. Відпусти людей. Хай вони підуть в села і придбають собі якоїсь їжі, бо немає в нас їжі, щоб накормити всіх цих людей, а щоб їх накормити, то і грошей в нас тільки немає, бо щоб їх накормити, потрібно більше як двісті динаріїв. А Христос говорить, не потрібно їх відпускати. Не потрібно, щоб вони куди-небудь йшли, ви дайте їм їсти. І в учеників, в апостолів виникло надзвичайно складне питання. Що дамо ми їм їсти? Ось у нас п'ять хлібів і дві рибини. І Христос сказав, принесіть їх сюди. І, звершивши молитву, Він розламав і дав ученикам, і учні, розсадивши людей в ряди, стали розносити цей хліб і, ламаючи, давати кожному в руку, так і рибу. І всі, хто були там присутні, отримали добрий шмат хліба і риби. І наситились. І звершилось велике чудо. Інколи ми думаємо, а чому зараз не відбуваються такі чудеса? Але чи потрібні зараз такі чудеса? Коли ми перебуваємо в таких місцях, що навіть в час війни ми маємо що їсти і пити. Ми можемо собі це придбати чи виростити. А саме в той момент, саме тим людям було потрібно утвердитися в вірі. І Христос свої слова підкріпив добрими ділами. Для багатьох, можливо, і зараз потрібно побачити чудо. Але для справді віруючої людини чудо не потрібне. Бо чудо не є виявом віри. Чудом є те, що ми хрестилися. І те, що ми вже є синами і дочками Божими, бо ми прийняли Бога як свого Спасителя і Месію. Але ще раз і ще раз і кожного року нагадує нам Євангеліє саме цю подію, щоб ми розуміли, наскільки милосердним є Господь, і щоб ми розуміли, наскільки Бог є всесильний і що Він може дати все, що потрібно і корисне людині. Те, що корисне для душі і для тіла. Тому маймо надію на Бога і на милосердя Боже. Ніколи не опускаймо рук. І навіть в важкій ситуації, в найскладнішій ситуації, пам'ятаймо, що з Богом Переможемо все. З Богом здолаємо все. Бо якщо з нами Бог, то навіть тоді, коли в нас буде потреба в хлібі, з'явиться нам хліб. І не загинемо ми, втративши віру, а утвердимо свою віру і будемо поруч із Богом. Хай береже всіх Господь своєю благодаттю, милосердям і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.